Доброго дня всім! На часі зробимо з вами розпаковку від магазину Агромаркет. Ось така фірмова коробочка магазину Агромаркет. У коробочці в нас була накладна, як зазвичай, показую вам. Саме головне з цієї посилочки – це посівне насіння люцерни, торгова марка «Весна», 3 кг у мішечку. Ось така люцерна. Я взяла два мішечка по 3 кг. Люцерну я завжди беру в магазині Агромаркет. Вона вже в мене перевірена роками. Інколи беру по кілограму магнічину, а якщо мені треба багато, то беру зразу по 3 кілограми. І ще дозамовила по акції декілька видів насіння. Показую. Ось таке цибуля на зелень, зелене пір'ячко, морква шантане, морква шантане, томат зінуля, гарбуз арахісове масло, дві пачечки гарбуза, перчик подарунок Молдови, кукурудза супер солодка, також дві пачечки. І ось така морква Оленка. Замовлення моє прийшло вчасно, упаковка якісна, я всім задоволена. Кому потрібно яке насіннячко, замовляйте в агромаркеті. Дякую за чудове замовлення.